Вітаю! Сьогодні пропоную роздивитися декілька варіантів, як позбавитися поту в підмишечних впадинах. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтесь на мій канал Кулінарні рецепти від Аліни, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. А ми продовжуємо. Всі оці народні рецепти дуже прості в використанні, так що поїхали. Першим інгредієнтом це буде харчова сода. Їй знадобиться чайна ложка. Далі любий гель. У мене освіжаючий бальзам для ніг. Він пахне м'ятою. Знадобиться тут його трішки, знадобиться буквально трішки. Та яблучний оцет шість відсотків. Капельку. Все. Тепер беремо ватні диски. Но перед тим, як е, робити такі масочки від поту, треба, звісно, прийняти душ, добре помитися, потім ось так наносимо та прикладаємо. І ось так. Масажуємо на протязі п'ятнадцяти секунд. І другу підмишку. Залишаємо на одну хвилинку, потім змиваємо. Якщо запах залишився, то робіть таку процедуру повторно. І запаху від поту ви позбавитесь, ну, гарантовано на цілий день, це як мінімум. Користуйтесь! Да, і потім, коли ви змили маску під мишками, треба насухо витерти рушником. Ну, я ось на прикладі показую е, ватний диск. Треба добре витерти, щоб воно там було сухо. І використати або картопляний крахмал, або присипку дитячу. Продається вона в будь-якій аптеці.
Друга добра порада. Потрібна нам зубна паста, звичайна. Ось так. І харчова сода. Змішуєте і після душу наносите ось цю масочку на підми-, в підмишки, залишаєте на одну хвилинку, змиваєте, і поту гарантовано не буде, ну, мінімум три дні. Звісно, змиваєте і насухо витираєте. Ось така масочка. Її тільки треба добре-добре вимішати. Ось вона, бачите, яка по густоті. Також можна чистити зуби такою масочкою, лайфхаком таким. Бачите, вона густа і не, не буде стікати. Користуйтесь. Далі, третій унікальний універсальний рецепт. Чого універсальний? Ні, не універсальний, а старовинний рецепт. Це використовують для підмишечних впадин звичайний крохмаль. Після того, як ви прийняли душ, витерли все насухо, можна нанести якийсь парфум любимий, і потім, після цього всього, на підмишки наносите тонким шаром, бачите, це крохмаль. Ось так десь приблизно. Наносите звичайний крохмаль. Використовуйте, пользуйтесь. Да, є, звісно, якісь нюанси, крохмаль залишається на одязі, так що краще щось таке темне не носити. Лучше якусь, якийсь одяг світленький повинен бути, якщо будете використовувати цей рецепт. І слідуючий лайфхак, щоб не пахло потом, в будь-яких місцях я використовую міцелярну воду. Що я роблю?
Після душу там насухо витерла, потім наношу міцелярну воду, прикладаю в підмишечні впадини одну і, і другу ватну салфетку чи диск, тримаю десь пів хвилинки, потім це все викидаю, насухо витираю, так як воно впитало, вона пахне хорошо, і використовую дитячу пудру або крохмаль. Все. Пользуйтеся на здоров'ячко, використовуйте. І ще на, напослідок хочу вам показати, якщо взагалі нема нічого під рукою, можна використовувати освіжаючий бальзам для ніг, так як він пахне таким свіжим ароматом, це е, м'ята, меліса, бачите, ось намальовано, то він теж зберігає на цілий, на цілий день пот, і його не чутно. Зранку до вечора пахнути потом не буде. Так що ось так. Це не реклама. Ось, так що використовуйте, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ви, е, які ви рецепти визнаєте, признаєте. Пишіть, буду всім рада і благодарна. Пока-пока, побачимось. До скорих нових зустрічей на Ютубі.